Алгоритми маркетплейса Пром у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи як вийти в топові позиції на цій платформі. Давайте розпочинати. Це канал Товарка Today, без монтажу, без реклам. Ми розпочинаємо. І так, по-перше, я дванадцять років торгую на маркетплейсі Пром, шість років навчаю, і я знаю, про що я розповідаю. І так, давайте так. Алгоритми. Від чого залежить взагалі видача на маркетплейсі Пром? Вона залежить в першу чергу від якості додавання карток товарів. Що значить якість додавання карток товарів? Це те, коли ви грамотно прописуєте назву, пошукові запити. Це в першу чергу, це найголовніше. Від цього залежить видача. Грамотно, ну тут є правильна стратегія для того, щоб підібрати правильні пошукові запити, щоб видаватись там, де потрібно, і не видаватись там, де не потрібно. Надалі на видачу впливає, на висоту видачі, да, і на більшість видачі впливає, не впливає, до речі, ні фотка, ні опис, ні характеристики, все це не впливає, тільки назва плюс пошукові запити. Тому дуже важливо навчитись це формувати. Надалі це статус топ-продавця. На маркетплейсі Пром є такий статус топ-продавця, коли ви виконуєте мінімум вісім успішних замовлень, мінімум п'ять відгуків, і у вас прикріплені реквізити чи фізична карта для того, щоб люди оплачували гроші, вони заморожувалися у промо, і потім ви отримали їх після отримання посилки клієнтам. Так, це статус топ-продавця. Це друге, від чого залежить ваша висота видачі. І третє, найголовніше на маркетплейсі Пром, це рейтинг сі пі ей. Рейтинг сі пі ей – це те, що впливає саме на висоту видачі. Ви маєте розуміти, що завдяки карткам товарів, якщо ви професійно їх додаєте, то ви видаєтесь величезній кількості видачі. Вас багато людей може побачити, але при одній умові, якщо у вас є статус топ-продавця і якщо у вас високий рейтинг сі пі ей. Завдяки високому рейтингу сі пі ей ви якраз там з другої, третьої, четвертої сторінки можете піднятись на топові позиції. І тут така умова: якщо у вас крутезний, потрібний людям товар, то він сто відсотків буде продаватись. сто відсотків. Не може такого бути, що у вас ідеально заповнені картки товарів, ви всюди видаєте, видаєтесь, потім у вас є топ-продавець, у вас ще вища видача, потім у вас високий рейтинг сі пі ей, у вас ще вища видача, вас всі бачать, але вас не купляють. Чому можуть не купляти? Тільки тому, що цей товар не актуальний, не цікавий, чи у вас жахлива фотка на картці товарів. І тоді дійсно, там, наприклад, якщо це літо і ви продаєте щось те, що продається тільки взимку, то, звісно, цей товар продаватись не буде, він не потрібен. І тому це дуже важливий момент. Люди можуть вміти додавати товари, крутити рейтинги, чи тільки крутити рейтинги, і в них може не бути замовлень. І це є проблема. Ще є важливий момент, коли Падає рейтинг C P A, до мене приходять ці люди: "Навчіть мене накрутити рейтинг C P A". Я кажу, ви ж розумієте, що і їх цікавить тільки, тільки це. Я кажу, ви ж маєте розуміти, що якщо впав рейтинг C P A, то значить, проблема не в рейтингу, а в тому, що ви продаєте і як ви додаєте ці картки товарів. Вам треба цьому навчитись в першу чергу, і тільки тоді вже думати про якісь маніпуляції рейтингом C P A, а ніяк інакше. Но людей е, неможливо е, переубедить, тому що вони вважають, ні, тільки от цьому у мене загвоздка. Тому, що ви не думали не про що інше, не задавали таких запитань, коли там, а характеристики впливають, а знижка впливає на видачу, а ціна впливає на видачу, а домен впливає на видачу. Щоб ви не задавали таких запитань, я вам зараз чітко, конкретно відповів на нього, що саме як впливає на видачу на маркетплейсі Prom, на алгоритми. Все, нічого іншого немає. Вам залишається тільки навчитись знаходити потрібні товари, додавати їх максимально правильно для платформи маркетплейса Prom, тому що для розетки, для O L X все це по-інакшому додається. Там інша стратегія саме для прому зманіпулювати, досягти топ-продавця, зманіпулювати рейтингом C P A, видаватись високо і мати свої мінімум десять замовлень на день в інтернет-магазині. А якщо це прибуток чистий сімсот гривень з кожного продажу, ви можете порахувати, скільки можна заробляти з одного інтернет-магазину. А якщо продублювати інтернет-магазини, а якщо зайти на інші платформи, ви можете порахувати, які є перспективи в товарному бізнесу. Друзі, на цьому все. Підтримуйте лайком, коментарем. Якщо цікаві якісь окремі теми, пишіть, я обов'язково запишу на ці теми відео. На все добре, пока-пока.